Коли я помру, Всесвіт видохне з полегшенням. Від великого до смішного один крок. З того часу, як я став на чолі держави, я радився тільки з собою, і мене все влаштовувало. А як почав слухати радників, почав робити помилки. Я не такий, як інший, закони моральності і пристойності створені не для мене. Ці фрази належать людині, яка володіла всім світом і втратила все. Про генія і тирана водночас. Сьогодні про Наполеона. У результаті перевороту вісімнадцятого Брюмера або дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року виконавча влада опинилася в руках трьох консулів: Жан-Жак Режи де Камбасерес, Шарль Франсуа Лебрен і він, який зосередив всю владу в своїх руках, Наполеон Бонапарт. Це була військова диктатура. Перше, що було зроблено, прийнята нова конституція тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року. Передбачалася необмежена виконавча влада першого консула, а з законодавчою владою було вкрай незрозуміло. Говорять, що коли Наполеона запитали, якою має бути конституція, він відповів: пишіть коротко і неясно. Звісно, це жарт, але конституція дійсно була незрозуміла суспільству, крім пункту про владу Наполеона. Тому через три роки в результаті народного опитування його посада стала довічною. А у тисяча вісімсот четвертому році була прийнята чергова конституція, за якою Наполеона було проголошено імператором. Але це не мала бути спадкова влада, така, як була у Бурбонів, за що поплатився життям Людовік шістнадцятий. Наполеон має захищати здобутки революції і боротися з ворогами імперії. Розуміючи величезну кількість проблем, які накопичилися в імперії, Наполеон упорядковує законодавчу базу, а власне вкладає торгівельний, карний та цивільний кодекс. Найважливішим серед трьох був, звісно, цивільний кодекс, в якому проголошувалася рівність громадян перед законом, права і свободи, захист приватної власності і принципи сімейного права.
Наполеон також заручився підтримкою Папи Римського. Це була угода Конкордат тисяча вісімсот першого року, за якою Наполеон проголошував католицизм головною релігією французів, а Папа Римський натомість погоджувався не вимагати повернення церковної власності, яка була втрачена в ході революції. В цілому багато уваги Наполеон приділяв внутрішній політиці. Була введена нова грошова одиниця франк, створений Національний банк, розвивалася власна промисловість шляхом блокування ввезення іноземних товарів. І на початку ХХ століття у Франції розпочинається промислова революція. А у Наполеона з'явилося дуже багато прихильників. Але розкіш двору нікуди не поділася. Короля змінив імператор. Бали, бенкети, урочистості повернулися. Виник навіть величний стиль у мистецтві під назвою «Ампір», в перекладі «Імперія». А далі розглянемо війни Наполеонівської Франції. Прийшовши до влади, Наполеон досить швидко розправився з військами Другої коаліції, розробив, розбивши австрійців у Північній Італії. А у тисяча вісімсот першому році підписав з Австрією мир, а у тисяча вісімсот другому році з Англією. Однак перемога у війні була не єдиною метою Наполеона. Він прагнув забезпечити ринки збуту французьких товарів в інші країни, а цього можна було досягти лише встановленням французького впливу в більшості країн Європи. Тому, здобувши перемогу в одній війні, Бонапарт почав готуватися до іншої. І найлютішим супротивником наполеонівської Франції була Англія, що брала участь майже в усіх антифранцузьких коаліціях. Англія також становила економічну конкуренцію для Франції, і без здолання її могутності панування в Європі Франції просто неможливо. Наполеонівські війни мали також подвійну мету і грабіжницький характер також, що забезпечував постачання французької армії всім необхідним. Незабаром війна з Англією поновилася, а в тисяча вісімсот п'ятому році проти Наполеона виступила третя коаліція у складі Австрії, Росії, Великобританії, Швеції та Неаполітанського королівства. Напад англійського флоту на іспанські кораблі Став причиною укладання Франко-Іспанського союзу. Бонапарт продемонстрував блискучий приклад одночасної боротьби проти кількох супротивників. Поки австро-російські війська повільно рухалися Центральною Європою, Наполеон стрімким маршем узяв столицю Австрії – Відень. Вирішальна битва відбулася поблизу Аустерліца. І зараз ви бачите фрагмент битви, діарама на екрані. Командування союзників не змогло протистояти натиску французів і програло битву. Австрія вийшла з війни, і коаліція розпалася. Однак рішучі перемоги французів на суходолі були затьмарені катастрофою на морі. У жовтні тисяча вісімсот п'ятого року величезний франко-іспанський флот, який планувалося використати для висадки в Англії, був атакований англійською ескадрою під командуванням адмірала Нельсона біля мису Трафальгар. Англійці сміливо атакували лінію ворожої ескадри, домоглися повної перемоги. Не втративши жодного корабля, вони потопили або захопили вісімнадцять кораблів противника. Розгром франко-іспанського флоту означав, що висадка Наполеона в Англії стала просто неможливою. У тисяча вісімсот шостому році розпочалася війна Бонапарта із Четвертою коаліцією, до якої увійшли Росія, Англія та Прусія. Наполеон розбив пруські війська і увійшов у Берлін, столицю Прусії. У протистоянні з російською армією у лютому тисяча вісімсот сьомому році переможця не було виявлено, але в наступній битві російські війська зазнали поразки. Російський імператор Олександр Перший боявся продовження війни, але й Наполеон розумів, що його армія виснажена. І сьомого липня тисяча вісімсот сьомого року між Росією та Францією був укладений Тільзитський мир, за умовами якого Росія погоджувалася на зменшення території Прусії і укладала союз із Наполеонівською Францією. Фактично, Наполеон досяг своєї мети в Європі. Більшість держав континенту тепер були союзниками Франції або залежали від неї. Проте перемога здавалася Наполеону неповною.
Велика Британія не визнавала Наполеона та його завоювання. Трафальгарська битва порушила плани щодо вторгнення армії Бонапарта на Британські острови. Тоді Наполеон вирішив знищити Англію економічним шляхом. Ще у тисяча вісімсот шостому році в Берліні він проголосив континентальну блокаду Великої Британії. Франція та її союзники мали припинити будь-яку торгівлю з англійцями. А у тисяча вісімсот сьомому році до блокади приєдналася також ще й Росія. Після підписання Тільзитського миру Наполеон мав намір зробити континентальну блокаду Англії загальноєвропейською, тому французькі війська в тисяча вісімсот сьомому році вторглися до Португалії, давнього союзника Великої Британії. Під час війни французи здійснили переворот в Іспанії та оголосили її королем брата Бонапарта. У відповідь в Іспанії спалахнуло повстання з народним опором, але воно було придушено з особливою жорстокістю. У результаті завоювань Бонапарта постала величезна Французька імперія, що охоплювала значну частину Європи. Деякі країни переходили під безпосередню владу імператора, а інші залишалися залежними державами, якими управляли маршали або члени сім'ї Наполеона. Так, до складу імперії увійшла Бельгія, Голландія, Папська область, Північна Італія, частина Північної Німеччини. У повній залежності від Франції були такі держави, як Іспанія, у якій правив брат Наполеона, Рейнський Союз, тобто об'єднання німецьких держав, Велике герцогство Варшавське, Швеція та Неаполітанське королівство. Наполеон був не в змозі впоратися з економічними проблемами та вирішив знову, як він уже звик за період свого правління, застосувати військову силу. І у тисяча вісімсот дванадцятому році Бонапарт із великою армією понад чотириста тисяч осіб вторгся до Російської імперії, яку він вважав союзником Англії. Він мав намір розбити російську армію в генеральній битві, змусити імператора Олександра Першого підписати більш вигідний мир і не порушувати континентальну блокаду. Однак російське командування Усвідомлюючи силу французів, почали відступ у глиб країни. Генеральний бій відбувся під Москвою на Бородінському полі. Хоча перемогу здобули французи, російська армія не була знищена та залишила столицю. Наполеон захопив Москву, проте Росія відмовилася укладати мир. Велика пожежа майже знищила давню російську столицю. Наляканий настанням морозів, Наполеон почав відступ на захід через стару дорогу на Смоленськ, яка вже була розграбована тими ж французами під час наступу. Повернення великої армії Наполеона перетворилося на справжню катастрофу. Несподівані атаки російських військ, дії партизанів і важкі погодні умови майже повністю знищили французькі війська. Ось так невдало закінчилася військова експансія і наполеонівські війни у Європі. Зустрінемось на каналі.